Ламайте двері, йдіть на побачення.
Ми не зламали ніякої двері. Скажіть, будь ласка, де можна з паном Царьовим поговорити? Де можна з паном Царьовим поговорити? Товариші охоронці, можна з ним поговорити? У мене немає зброї, в мене немає нічого. Можна з ним поговорити?
Шановні, згідно статті 307 Цивільного кодексу, я проти того, щоб ви мене знімали.
Можна?
Будь ласка, виключіть мобільний.
Добре, я не буду вас знімати, я тільки хочу почути, в якому він кабінеті, де він.
Будь ласка, виключіть.
Ви бачите, куди направлена камера?
Виключіть.
Вы ж выйти хотели, что вы хотели?
Я хочу поспілкуватися з паном Царьовим.
Вас выпустили. Так подождите, вы хотели выйти или поспілкуватись? Вы как-то врете, вы на самом ходу, да?
Я? Я хотіла сюди зайти.
Да, вы. А, вон оно что.
Оксана хотіла вийти.
Ну, вы брехливые как были, так вы и остались.
Ага. Скажіть, будь ласка, де Царьов? В якому кабінеті? В якому кабінеті пан Царьов? А що таке? А чого ви мене чіпаєте?
Отойдите от двери, отойдите.
А чого ви мене чіпаєте?
Отойдите от двери, а то вдруг сейчас кто-то кинет.
А це ваші двері?
Кто-то кинет, что-то разобьет вам.
Ваші двері?
Разобьет, лицо попадет. Я за вас переживаю.
Мені ніхто не кине, ці люди нічого не кинуть.
Ви просились вийти.
Да, что-то я.
Вас ніхто не тримає.
Да кто там просить? Просто, как обычно, обманули.
Вас ніхто не блокує.
Я вас не питаю, що мені робити.
Просто взяли и обманули. Как обычно.
Або нолі в чому?
Вы попросились выйти, а сами, оказывается, зашли и пытаетесь провоцировать нас.
Я вас не провокую, я вас не чіпаю руками, я вам нічого не роблю.
Не робите.
А що я вам роблю?
Вы хотели выйти, выходите.
А мені цікаво поспілкуватися з охоронцем Царьова. Як ви себе відчуваєте взагалі? Як ви себе, отак от внутрішньо, що ви знаєте, хто такий Царьов, яке це лайно?
И все вы взяли, что мы охрана сюда. У меня что написано?
Ви не охорона Царьова?
Нет, у нас вот не ваше дело.
А чого ви тоді заблокували двері?
Какие двери?
А оці?
Это не я закрыл.
Навіщо ви?
Ну, вы же видели прекрасно, что это не я закрывал. Не эти, не эти.
А, значить, ви просто тут поселилися і живете?
Да, именно так.
А чого цілу годину стоїте в коридорі? Можна з вами постояти?
Хватит врать уже. Идите, выходите, там выход. Вас выпустили, выходите, пожалуйста.
А хто б казав про брехню? Тут добре видно?
А чого ви відвертаєтесь?
Є закон про публічні зйомки. Я вам дозволу не давав.
А є закон ще про доступ до публічної інформації, ви знаєте?
Я забороняю знімати мене.
А, будь ласка, напишіть на мене заяву до міліції.
Чего вы опять провоцируете? Вот смотрите, вы реально провоцируете.
Я не провоцирую.
И это будет...
Я руками нікого не чіпаю.
Это... Да при чем здесь руками? Вы словами провоцируете человека. Он же вам объяснил один раз. Вам что, не доходит с первого раза?
Я хочу поговорити з паном Царьовим.
Да с вами не... Ну, так мы тут при чем? Как бы? Мы же не...
А ви ні до чого?
Нет.
Ідіть шукайте, при чому тут ми?
Вы что, не видите? Идите ищите его. Вас что, не пускают тут или что?
Ідіть і ищіть. При чому тут ми?
Добре.
Ви просилися, ми вас запустили.
Добре, я піду пошукаю.